А от дивіться, вирви хвіст наш. Котик, у якого дуже коротенький хвостик, але він міцний такий. Прийшов такий мурло. Що ти нам розкажеш, казковий? Дивіться, який. Правда, вирви хвіст. Так би його і назвав, як Риська. Ти Риська? Ти Риська, ти не котик, ти Риська. О, який кіт. Чиєся щастячка, да? <laughs> Любов чияся, ще й мурчкатун який. Подивіться, який муркотунчик. Біля козацької затоки. Вирви хвіст, зустрівся отакий котик. Я би його теж вирви хвостом назвав. <laughs> Можна лапку вашу? Е? Така лапа. Така лапа. Гарна лапа. Гарна. Очі зелененькі. А животик який красивий. Да, красивий животик. І лапочки такі. О, яке вухо у нас.
І хвостика немає. Хтось з дурних людей обідрізав, да? Скаже, зачем обрізати хвостик котика? Це ж у нас для того, щоб стрибати нормально. <laughs> Ти. Був десантником, а став водолазом, скаже. Тепер вже стрибати з дерев не зможу так, як треба. Бо хвостик у мене коротенький. Ти. Такий котик. Біля козацької затоки. Вирви хвіст. Зустрівся кіт, вирви хвіст. Отак.
Вздовж річки Самарки, вздовж притоки її Вирвихвіст. Такий будиночок є. Дуже цікавий, хочу вам показати. Дивіться. Цікаві речі тут. Прямо на березі. Зробили люди отакі. І рибки там якісь, кораблики. А скільки тут подсолнухів. Вообще. Фу, свинки, дивіться. Свинки з баклажок. Це вообще унікальні. Ви бачили таке? От як можна зробити красиво. Якщо розум є. Не знаю, чи можна туди підходити. Тут. Тут такий диванчик. Ого. Дивіться, який кораблик. Там гітари якісь. Цікаво, так? Вітрячки.
Тут там лавочка просто в воду. Молодець хтось. Ледь осталось українців на цій твоїй святій землі. Чекає влада на чужинців. Хоч Україна ще в вогні, хоча ридає чиясь мати, і тужно, і тужно розлилась блакить. Але свиня ота пузата дітей по світу вже гнобить. Ой, соколе, де ти, козаче, що Україну полюбив, що серденько своє горяче отут назавжди ти лишив, де ти? Вернися, пригадаєм, як Україна молода була, як там над нашим гаєм лебідка весело літала і душу й серце сповідала тобі одному, брате мій.
А ще її любила мати, яка й виглядала з хати, отої біленої хати, якій заможність не жила, але в квітках усе сіяло, де пічка казки сповідала і в душах, де казки жили. Тепер, козаче, все минуло, але душа ще не забула того, як хороше було. І тут, на річці, пригадалось. На цій затоці вирви хвіст, як козаки складали ліс, робили тут чайки. Потому вони верталися додому, аби прощення попросить у матері, аби пустила, благословила на війну. За свій рід, за священну хату, за ту рідну, небогату, не панську мати Україну, за українську землю й світ. А може, їй тім здавалось? Ні, не здавалось. Тоді жид не був такий, як нині є. Він не впивався в кров людськую.
не продавав оту країну і не вбивав її синів, тепер продав, тепер вбиває. Проклятий жид. Невже немає, козаче, на нього вправи? Невже нема вже нашої матері отої слави, птахи слави, яка нам меч дала і любов вселяла у серця? Невже ми кволі? Невже назавжди ми в неволі? Прокинься, брате, ти живий. Збери свій побратимів стрій, тою січу віднови. І хоч би навіть і на крови отої жаби побудуй нову священну Україну. Не може керувати свином задавлена вона. Не може. Ні. Я вірю, сила в булаві, ще сила в єдності і слові. Тож переріжемо ми горло клятій змові і відсічемо хвіст отим гнобителям, тяжким, кривавим. І відродиться Україна в сяйві слави.
Ти братуха, братуха, гей, який кіт, ой, який кіт гарний. Ой, який хлопець гарний козак до нас прийшов.
Постоянно, постоянно, теперь за собаку будет.
А тут есть комары?
Да не знаю, может, и есть. Я знаю,
Ей, хвостик.